Підприємство «Міський тролейбус» до кінця року планує обладнати 50 зупинок громадського транспорту електронними інформаційними табло, на яких буде відображатися час прибуття наступного тролейбуса.
Коммунальным предприятием «Городской троллейбус» начата установка информационных табло электронных, с помощью которых будет пассажиры отслеживать приближение троллейбуса до прибытия, время до прибытия троллейбуса через GPS-навигаторы. Насколько это удобно, в ближайшее время увидят пассажиры. 5 табло сейчас находятся на 95-м квартале и на площади Освобождения.
За одну-дві доби в місті встановлюється до 5 таких зупиночних екранів. От і сьогодні фахівці підприємства готували нові зупинки громадського транспорту до модернізації.
Установкой занимаются наши ребята, наши же электромонтеры контактной сети, это служба энергохозяйства. В данный момент они производят монтаж именно питания, блоков питания на автовокзале.
Інформація надходитиме на табло з диспетчерського центру підприємства. Поки що ця система працює у тестовому режимі.
Начали заниматься с ноября месяца текущего года. И до конца года планируем все полностью установить.
На підприємстві планують перевести на голосовий зв'язок спілкування між диспетчерською і водіями тролейбусів. Поки що використовується традиційний мобільний зв'язок. Як повідомляє керівництво підприємства, усі тролейбуси в Кривому Розі вже обладнані системою GPS-навігації, яка відслідковує рух кожної транспортної одиниці. Це дозволяє контролювати дотримання графіків руху і швидкісного режиму, а також оперативно реагувати на будь-які аварійні ситуації на дорогах, затори, ДТП або поломка тролейбуса.